В даному відео розглянемо такі формули скороченого множення, як квадрат суми і квадрат різниці двох виразів. Тобто а мінус b в квадраті можна розкласти за формулою квадрат першого числа відняти подвоєний добуток першого на другий і плюс квадрат другого числа. І друга формула — це квадрат суми. Та сама, тільки всі знаки плюсики. Зараз розглянемо, як їми користуватися. Нехай треба розкрити дужки х мінус 3 у квадраті. Це в нас мінус, тобто квадрат різниці за першою формулою. Буква А в квадраті, тобто х в квадраті, відняти подвойний добуток, тобто 2 помножити на х і помножити на 3, і додати 3 у квадраті. Бачимо, що можна перемножити, тобто х у квадраті відняти 2 на 3 6х і додати 9. Далі давайте розглянемо 2х плюс 5 в квадраті. Піднесемо, дивіться, 2х в квадраті, додати подвоєний добуток, тобто 2 помножити на 2х і помножити на 5, і додати 5 у квадраті. Спростимо. 2х піднесемо до квадрату, це буде 4х квадрат, плюс 2 на 2, 4 на 5, 20 х і плюс 5 у квадраті 25.